Нині ми живемо у непростих обставинах, де немає маленьких справ в боротьбі за цінності України, зокрема за глобальну цінність, що об'єднує всю Європу та демократичний світ. Це вирішальний час для підтримки, зміцнення, відновлення та розвитку нашої держави і українського народу у всіх можливих проявах. Тому саме зараз ми разом із нашими латвійськими друзями та партнерами, компанією Lielzers, вирішили створити пекарню «Товариство Хлібний Гурман», яка застосовує вікові традиції хлібопекарського ремесла з випікання бездріжджових хлібів за старовинними технологіями. Секрет нашого смачного хліба ховається у рецептах і таємницях майстерності видатного латвійського пекаря, майстра своєї справи Альберта Блумберга. Для випікання житнього хліба потрібно тридцять шість годин. Приготування закваски відбувається в натуральних діжках з осики, кожна з яких має свій мікробіологічний склад, що благотворно впливає на розвиток корисних бактерій, які сприяють формуванню правильних смакових та ароматичних властивостей хліба. Опарка борошна надає особливості його смаку. І хоча це трудомісткий і складний процес приготування, неповторний смак хліба вартий цієї праці. Пропонуємо такі види хліба. Трипільський. Його унікальний кисло-солодкий смак з кмином та неферментованим солодом поєднує давні рецепти та мистецтво натурального заквашування. Найкорисніше, що може бути. Козацький. Дух волі та сміливості у кожній скибочці. Цей хліб має яскравий аромат і смак завдяки ферментованому темному солоду та коріандру, випечений без дріжджів та хімічних домішок. Сонячний з насінням соняшника, гарбуза, льону та кунжуту. Він не тільки збагачує вашу дієту корисними мікроелементами, але й забезпечує хрумку текстуру і насичений смак. Озюмський вирізняється своїм солодким ароматом і багатим смаком завдяки цілим родзинкам. Це хліб, що насичує раціон вітамінами групи Б та клітковиною. Балтійський – глибокий смак із нотками кмину, медового солоду та закваски, вирощеної в осикових діжках. Цей хліб є втіленням хлібних традицій Латвії, поєднуючи в собі аскетизм і вишуканий смак.
Ранковий створений, щоб зробити ваші ранки ще кращими, з додаванням вівсяних пластівців та зернят льону. Цей хліб відрізняється своєю користю, ідеальний для енергійного та здорового початку дня. Пряний, темний пшеничний хліб, що гармонійно поєднує в собі аромат коріандру та пухку текстуру. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує глибокий, насичений смак у своєму раціоні. Бабусин нагадує домашню пшеничну випічку, сповнену теплом та любов'ю, має м'яку текстуру та приємний солодкуватий присмак. Цей хліб ідеально підходить для тих, хто скучив за смаком справжнього і домашнього. Наше виробництво створене для задоволення попиту у сегменті екопродуктів та здорового харчування. Перевага нашого хліба в тому, що ми не використовуємо розпушувачів, дріжджів, консервантів та поліпшувачів смаку, а виключно натуральні інгредієнти. У складні воєнні часи ми вирішили бути соціально відповідальним бізнесом. Ми активно нарощуємо обсяги для того, щоб частувати українців якісною продукцією, яка дійсно нас варта. Також намагаємось долучатись до ініціатив та тісно співпрацювати з благодійними фондами, відвідувати соціальні центри, частувати хлібом тих, хто потребує допомоги та підтримки.